Розберемо ім'я Мирон за древньослов'янською буквицею. І так, буквиця мисліті. Мисліті – це процес мислення, це інтелект. Людина може до чогось домислитися або щось нове вимислити. Іже. Іже – це баланс, гармонія, стан без війни, спокій, е, рівновага. Як впливає на людину дана буквиця? Людина є неконфліктною, збалансованою і гармонійною. Тому через цю букву ми прописуємо слово мир. Буквиця Р. Рци. Рци – це форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Що це означає? Це означає, що людина різко може висловитися і загнати іншу людину в ступор, так? Змінити її мислення або загнати її в якісь страхи. Інша грань даної буквиці Р Ц – це реалізація творчого потенціалу. Людина може реалізувати свій творчий потенціал. Стати, наприклад, музикантом або якимось письменником. Буквиця О. Онь. Це божественна структура, яка нами частково е, сприймається. Ну, частично описання Бога. В старих текстах онь зверталися до Бога. Онь єсть. Так? Е, як впливає дана буквиця на людину? Ну, частично сприймаємо людину, ми частково або частично сприймаємо. До кінця не розуміємо. Так, людина закрилася в цьому колі і ми її не розуміємо. Н. Наш. Спадщина наших предків. Що відноситься до спадщини наших предків? Це все, що нематеріальне. Це традиції, гени, е, забобони, так, і тому подібне. Все, що передалося нам е, з покоління в покоління від наших пращурів. Так, як впливає дана буквиця на людину? Ну, буде поцінювачем традицій, так, може започаткувати нові традиції, так, хороші, е, носій хороших генів.